Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні ранок 26 червня, і це вже 854-та доба повномасштабної війни проти України та мужньої оборони українського народу проти навали російських окупантів. Ми з вами продовжуємо на oboz.ua огляд, як і завжди, мапи бойових дій. І станом на сьогодні, станом на ранок, російські окупаційні війська продовжили майже по всій лінії боєзіткнення тиснути на наші позиції, хоча якихось серйозних проривів в них не спостерігалося. Переважно російські окупаційні війська продовжують концентрувати основні свої зусилля на Покровському напрямку та Краматорському. В районі Покровського напрямку тиск відбувається, як і в минулі рази, по трасі 0511 на південному фланзі, а також північно-західному напрямку з спробами вийти на Воздвіженку та розпочати бойові дії за цей населений пункт з метою подальшого перерізання траси 0504. Торецька агломерація, Торецький плацдарм залишаються під прицілом у російських окупантів, але після того, як вони мали можливість на минулому тижні просунутись в напрямку Північного та Дружби, якось кардинальним чином цей свій, умовно кажучи, успіх чи чиюсь недбалість на відповідному командному рівні вони не змогли розвинути. Отже, поки що російські окупанти знаходяться в передмісті, хоча, ну, знову ж таки, це все агломерація, велика агломерація сел та населених пунктів навколо Торецького. Отже, вони можуть розпочати найближчим часом спроби заходити в міські умови для початку міських боїв. Однак в них не вистачає, відповідно, сил та засобів. Ті сили та засоби, які розміщені саме в цій локації у росіян, вони недостатньо, це недостатня їх кількість, а також це не той рівень. Це не десантура, це не морпіхи, це банально перший армійський корпус та ТРВшники, мотострілецький полк територіальних військ. Вище російські окупанти продовжують тиснути на Часів Яр, тобто це вже Краматорський напрямок, але, знову ж таки, якихось суттєвих успіхів вони у цьому не мають. Вони продовжують бити лоба по східному секторі, вони продовжують намагатися охопити Часів Яр з півночі та з півдня без якихось суттєвих успіхів. Хочу звернути увагу на те, що наступальна кампанія російських окупаційних військ на Часів Яр розпочалась одночасно з наступальною кампанією на Авдіївку, тобто в жовтні 2023 року. Тому ті події, які зараз розгортаються в Часовому Яру, особливо ця результативність, з якою росіяни намагаються штурмувати це маленьке, але дуже важливе містечко, ну, робимо відповідні висновки. Тут нещодавно знову ж таки згадали, що Путін поставив перед своїм командуванням обмежені строки по виходу на адміністративну межу Донецької області. Отже, скоро буде вже, ну, скажімо так, я впевнений, що буде в жовтні 24-го рік, як росіяни намагаються захопити Часів Яр. Саме в жовтні. Це тому, що я впевнений, що оборона там буде тривати і надалі. Але що таке Донецька область? Скільки ще таких міст, та навіть більших, як Часів Яр, не кажучи вже про Слов'яно-Краматорську агломерацію. Тому ніякі плани Путіна, знову ж таки, не реалізуються. Сіверськ, росіяни тут знаходяться в стані стагнації, так само, як, в принципі, і по Лимано-Куп'янська 8, без суттєвих змін. Також суттєвих змін не відбулось і на півдні, як на Времівському напрямку, так і на Оріхівському в районі Роботинського виступу. Аналогічно ми маємо ситуацію і по лівобережній Херсонщині. Тобто російські окупанти за минулу добу не змогли спричинити якихось масштабних подій та проривів. Харківщина, звісно ж, Харківщина, куди ж без цих двох ділянок, де росіянам вдалося закріпитися, але це ненадовго, тому що в відкритих джерелах зараз офіційно про це не повідомляють, але успіхи у наших сил оборони є. Успіхи є як в районі Липців, ну це не зовсім правильно говорити в районі Липців, фактично це лінія Глибоке-Лук'янці, де Сили оборони України продовжують системно контратакувати позиції російських окупантів. І є успіхи в Вовчанську. У Вовчанську ми продовжуємо тиснути на росіян в центральній частині міста, а також в північній. Вони залишаються без позицій, ми повертаємо позиції під свій контроль. Отже, майже всі ці дві ділянки зараз знаходяться вже під тиском саме Сил оборони України. І ми починаємо процес відганяти по тому, щоб відігнати їх до кордону з Російською Федерацією, саме на саме на кордон. Хоча все ж таки є але, дуже важливе але, щоб не було там якоїсь ура перемоги, яка поки що не на часі. Чому? Тому що росіяни перегрупувалися в Білгородській області, і вони знаходяться в повній готовності для продовження бойових дій, наступальних дій з метою хоча б вийти на узбережжя, північний берег річки Вовча, як мінімум, і щоб хоча б зачепитися за Липці, за північні його околиці. Чи вдасться їм? Сумніви, безумовно, сумніви з цього приводу, але тим не менш, до другої хвилі, яка може розпочатися наприкінці червня, початку липня, ми повинні бути морально-психологічно готові, а наші бійці, наші військовослужбовці, наші захисники, вони ще й фізично до цього повністю готові. Окрім всього іншого, з урахуванням подій, які відбуваються в Білгородській області, виникає питання, а що ж Сумська область? Про неї так багато говорили, що росіяни готуються там відкривати фронт, але вони його все ніяк не відкриють. І знаєте, з кожним днем у мене виникає все більше питань, а чи є сенс їм взагалі зараз це робити? Тобто, коли розпочалася операція «Імітація» на Харківщині, так, тоді, особливо коли була хвиля, ось ця інформаційна хвиля панічна, о, зараз вже Харків візьмуть, і вся така зрадницька ситуативність, яку спричиняли в тому числі російські ПСО, тоді це можна було влаштувати, а зараз який сенс? В Курській області так, знаходиться відповідна група військ Курськ, я її називаю таким чином, але частково вона була передислокована в Білгородську область. Отже, якщо і буде відкриватися якийсь другий фронт в Сумській області, то це, скоріш за все, буде напрямок Грайворон, Велика Писарівка. Звісно ж, з захопленням саме тих сел, які можуть знаходитись безпосередньо на кордоні, тобто в сірій зоні, там, де відсутні наші фортифікації, там, де відсутні наші лінії оборони та рубежі. Хоча Велика Писарівка – це вже не сіра зона. Таким чином, цілком можливо, росіяни спробують зайти в Лукашівку та Олександрівку і через них вже погрожувати Великій Писарівці. Але ресурс, знову ж таки, судячи по тому, як розподіляється ресурс, то навіть група військ Курськ, яка частково була також передислокована деякі підрозділи в Білгородську область, вони концентруються на напрямках, які зазвичай використовуються для перекидання цих сил на Вовчанський або напрямок, або на Липці. Тому мені здається, що загроза для Сумської області крок за кроком, але стає все меншою та меншою. Отже, саме така зараз ситуація в зоні бойових дій. Кожної хвилини, кожної години вона змінюється. Змінюється оперативно, і вже на той момент, навіть коли ви можете дивитися це відео, події можуть відбуватися за зовсім іншим сценарієм та на зовсім інших ділянках. Але факт залишається фактом. Ми продовжуємо план по знищенню російських окупантів. І я хотів би вам продемонструвати дуже цікаву інфографіку, яку було створено групою «Інформаційний спротив». Це інфографіка, яка присвячена втратам російських окупантів за 2022, 2023 та 2024 рік. Як повністю за рік, так і за перші 5 місяців. Ну, тому що станом на сьогодні ми маємо за 24 рік дані по знищеним російським окупантам саме в цей період, за 5 місяців, саме за травень. І саме по результату цих даних можемо сказати наступне. Російські окупанти втрачають все більше та більше ресурсу з кожним разом, але мають все менший та менший потенціал для просування. У порівнянні з 2022 роком, в 2023 втрати російських окупантів зросли в 2,7 рази. У той час, як в порівнянні з 23 та 24 в півтори рази. Але якщо порівнювати 22 рік з 24, то зростання втрат російських окупантів склало 5,5 разів. 5,5. Якщо за 5 місяців 2022 року російські окупанти втратили 27 230 особового складу саме за перші 5 місяців 2022 року, я маю на увазі не по травень, я маю на увазі починаючи з лютого, березень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Ну, звісно ж, до липня рахуємо. І у той самий час, в 2024 році, з січня по травень знищено 148 770. 27 230 проти 148 770. Просто замислитись над цими цифрами. При цьому дуже цікаво, а наскільки сповільнився рух та захоплення території України за цей період? Тому то і справа, що за останні півтора роки захоплення території України сповільнилося майже 80 разів. Зросли втрати в 5,5 разів, а захоплення території зменшилося в 80 разів.
Саме оборонна стратегія ведення бойових дій, тактика, та й стратегія також, вони мають свій вплив. І, окрім всього іншого, фаза виснаження. Звертаємо саме на це увагу. Ми продовжуємо воювати саме в такому форматі. І ми будемо воювати до кінця 2024 року саме в такому форматі. Цифри говорять про те, наскільки він ефективно може працювати. І навіть там, де ми залишаємо ту чи іншу позицію, це ще не означає, що ми щось втрачаємо. Навпаки, з цього можна зробити висновок, що втрачає якраз набагато більше ворог в даному випадку, тому що на захоплення цієї позиції він змушений витрачати величезний, гіпертрофовано величезний ресурс. Замислитись над цим. А на сьогодні все. Дякую за увагу і нагадую, що ми кожного ранку на oboz.ua продовжуємо огляди мапи бойових дій. Під кожним цим відео ви можете залишити в коментарях своє питання до мене, на яке я відповім вже наступної суботи. І відповім саме на 10 найцікавіших. Нецікаві питання мене не цікавлять. А ви, якщо погоджуєтесь з моєю думкою, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити палець вверх, підписатися, натиснути дзвоник. Ну, ви знаєте, все як завжди, щоб це відео просувалося в українському сегменті YouTube, а можливо навіть і не тільки в українському, щоб навіть російські окупанти мали можливість подивитися насправді, що відбувається по лінії боєзіткнення. А на сьогодні все, і як завжди, слава Україні, слава нації!